Доброго святкового дня всім учасникам виставки, всім майстрам пензля, майстрам декоративного мистецтва, майстрам пісні, музики. Дозвольте передати найщиріше вітання від всього управління культури, від всіх культармійців Житомирської області. Ви знаєте, справді, ми переглянули виставку. Є прекрасні твори, які достойні не тільки таких виставкових залів, які достойні не тільки обласних, а й республіканських, а можливо міжнародних виставкових залів. Я впевнений, що вони будуть. Ви знаєте, в ці святкові дні, звичайно, побажати всіх людських гараздів всім, щоб ваші пензлі ніколи не висихали. Ви знаєте, щоб життя вам дарувало всім нашим митцям тільки позитивні емоції. Є прекрасні твори, які дають таку змогу задуматись і над бутністю нашого життя, над буттям нашим. А є просто твори, які нас можуть перенести в чар, які нам дарує природа, всі пори року тут теж присутні. Тож нехай життя вам дарує позитивні емоції, які у своїх кольорах могли б, кольорах, перш за все, миру, добра, радості, любові принести на свої прекрасні полотна. Тож вам творчого натхнення, всім юним, всім вже, ви знаєте, таким більш досвідченим авторам. Ну і, звичайно, в цей святковий день Божого благословення.
Мені дуже приємно сьогодні бути на цьому вернісажі. В Баранівці я не так часто буваю, але про Баранівку, про її творчість, про творчість художників, які працювали на заводі в Баранівці, то я не по відгуках, а й знаю, тому що ці всі художники фактично вони перебували в нашій організації. І мені приємно, що коли я приїхав в Баранівку і зайшов до вас у ваш палац, і зразу на фронтонах дві прекрасних роботи керамічних, зразу Це мене визиває на якусь творчість, що тут є творчі люди, які дійсно достойно цей прапор творчості несуть у вашому районі. Я думаю, якщо люди кохаються на прекрасному, то ті незгоди, які на сьогоднішній день відбуваються в нашій державі, ті незгоди, які відбуваються на сході України, я думаю, що все рівно ми москалів поб'ємо, от, і заживемо достойним життям. То я хочу усіх вас привітати з цим вернісажем, Нашій Верховній Раді тут часто говорилося на сьогоднішній день, що люди, діти не мають чим працювати, немає фарб, немає паперу, немає олівців, немає мольбертів. То я хотів би знову ж таки звернутися до, що в Верховній Раді Бог на кінець то їм внушив і сказав, що повинно бути так, що вони прийняли на кінець закон про меценатство, щоб дійсно меценати на сьогоднішній день опікувалися теж і людами мистецтва, і самим мистецтвом.
Я <clears throat> вітаю всіх в цій залі, особливо вітаю наших митців. Я маю саме більше прав оцінити ваші роботи, бо у мене за п'ятий клас була двійка з малювання. Тому все, що краще мого коня, якого малював, або ялинки, це для мене вже шедеври. Дякую за підсказку. Я дуже дякую всім, хто долучився до організації цієї виставки. Я дякую нашим діткам і нашим старшим, нашим ветеранам. Там серед діток є ще такий трошки вже старший чоловік, Леонід Павлович Полюшкевич. Ми колись з ним разом працювали. Він все життя мені розказував про свої роботи. То він так розказує: дивися, дивися, там же ж колосочки, він сам пейзажист. Він аж труситься, як розказує про те, що сам намалював. Взагалі це велике щастя вміти малювати, вміти співати, бути творчим. Бог кожному дав щось особливе. Але є особливі люди, яким чомусь дали більше. Вони передають світ, вони заставляють нас замислитись. Спасибі вам велике за вашу творчість, за вашу працю. Я думаю, що не знаю, скільки ми вже будемо ставати на новий шлях, чи він правильний той шлях. Но ми маємо так розізлитися і так розбагатіти, зробити такою могутньою країну, щоб нам не доходилось просити, щоб хтось придбав картини, для того, щоб наші художники мали елементарні кошти на якісь розхідні матеріали, на фарби. Я хочу сказати, особливо в частині Баранівській в цьому році, і пан Кравчук уже про це знає, як тільки у нас буде якась елементарна можливість, бо ми не знаємо, що нам принесе цьогорічний бюджет, ми обов'язково всім нашим митцям надамо допомогу саме на придбання фарб. Потрібно.
Для вашої роботи. Сьогодні ми знаходимося в канун щедрого вечора, тому всіх вітаю з Новим роком, з Різдвом, щастя вам, добра, радості. І хай нам Бог пошле кращий 15-й рік, ніж 14-й. Щоб у нас закінчилася ця дурнувата війна. Ми навіть не знаємо, чи це війна, чи це злочин, чи це читає в інтернеті якийсь договорняк. Давайте, щоб Україна наша зітхнула спокійно, щоб не плакали мами, бабусі, щоб не чекали своїх дітей додому, щоб у нас був мир назавжди.
Ви знаєте, мабуть, дуже гарно те, що початок цієї виставки під егідою жіночої ради, тому що саме і Ольга Миколаївна, і Руслана Миколаївна – це члени жіночої ради, розпочинається сьогодні, в день Старого Нового року. І найперше, до чого б я вас закликаю, це обов'язково подивитись цю виставку, оцінити і по можливості придбати, можливо, не за там великі кошти, за символічні, але за ті кошти, щоб діти із школи мистецтв, з художньої школи могли отримати елементарні кошти на придбання фарб, на придбання того, що їм необхідно. Тому що, повірте, сьогодні вартість оцього дуже велике задоволення, тому що їм на одні фарби, якщо це олійні фарби, то вони коштують там, як мінімум в межах 300 гривень, як мінімум. Тому я вас дуже прошу, подивіться, поцінуйте. І давайте подякуємо тим організаторам і тим сподвижникам, хто організував це. Тому що для нашої Баранівщини це величезне культурне таке явище, яке дає можливість кожному з нас приєднатись до великої спільноти художників.
Хочеться подякувати сьогодні очільникам району за те, що вони підтримали ідею. Хочеться подякувати відділу культури за те, що вони не полишають наші аматорські забаганки, скажімо так. Хочеться подякувати міському голові за те, що він надав нам приміщення для першого туру, от майже щорічного цього вернісажу. І хочеться, щоб надалі щорічно цей вернісаж доповнився не тими, хто сьогодні тут є, а щоб щорічно долучалися якісь нові імена, хай навіть не тільки з Баранівського району, а щоб гості з Житомира привозили і свої роботи. Щоб ми мали бачити те, до чого нам потрібно прагнути. Хочеться, щоб наші гості, скажімо так, в спілкуванні з нами, от, з аматорами, долучали нас і до обласного мистецького життя. Щоб там можна було, бо малювати просто, як то кажуть, як письменники пишуть в шухляду, а ми малюємо у шафу, то це не дуже гарно. Потрібно, щоб люди бачили, що навіть в простому, мабуть, далекому селі і то є люди, які в грудях, в душі мають вогник мистецтва.